Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас ще з однією гортензією. Ну, це просто мої улюблені кущики. Дивіться, як це все виглядає. І називається вона Little Lime. Чесно кажучи, коли я кажу Little, мені стає смішно. Я не знаю, чого вона Little, бо вона от такезна і здоровезна. Я купувала ці кущики для того, щоб в мене така була тут доріжечка із туй і маленьких гортензій. Але бачите, що ми маємо, які це суцвіття, які це волоті і які це кущі. Але ви знаєте, мені це все дуже подобається, виглядає це все шикарно і е, так вони виглядають майже все літо. Я жалкую дуже, що почала пізно знімати, тому що виглядали вони на початку такими лаймовими, такими зеленими. Але зараз, бач, я багато читала про гортензії і читаю зараз, вивчаю ці питання. Скрізь е, говорять, що ці, цей сорт гортензії не рожевіє. В тому році так і було. Вона була зелена, вона була лаймова, біла, лаймова, зелена. І так і зайшла в осінь, і зиму, ну, посохли волоті. Але подивіться, що робиться з ними зараз. Вони міняють колір, вони стають розовенькими, рожевими. Це мої літл лайми. Я розумію, я тільки навчаюся, їх треба по-іншому формувати. Ну, я це знаю і буду це робити. Але зараз, які вони шикарнючі. До речі, я зробила ще два штамба з них. От дивіться, як це я зрізала, тому що коли у нас була спека сорок градусів, три величезних-величезних волоті просто почорніли. І виглядає це непривабливо, я їх зрізала. Але оце я за сезон зробила такий штамбик в прошлому році. Цей кущик мені чоловік скосив під ноль. Ми тільки навчались, і я, і він. Він перший раз косив. Тут були висаджені малюсінькі ці гортензії, ці залишились цілими. Ця була скошена під ноль. Я дуже була в розпачі, думала, вона ніколи не виросте, але виросли три величезні, товстезні гілки, і на них були три квітки. Коли я побачила, які потужні пагони, от я вирішила спробувати зробити штамб. І в цьому році я її обрізала так, що в мене вийшов такий штамбик, і на ньому були офігенні квіти. От такі самі, як тут. Подивіться. Тільки тут дві гілочки виросли, там було три. Ось моя рука, яка не маленька. Ось ці квіти.
Ну, сорт класний, мені дуже подобається. Дивіться, це прикраса. От тут видно, які вони на початку. Бачите, потім зеленіють і тепер уже рожевіють. Тут видно гарно. Так що Little Lime, який взагалі не Little, але виглядає круто, класно і прикрашає ділянку. Я рекомендую цю гортензію. Взагалі вони всі дуже гарні. Ну, це мій помічник тут сидить, який також любить гортензії.